23 травня в Україні відзначають День героїв, вшановують пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Це свято глибокої шани до борців усіх епох, від січових стрільців і воїнів УПА до захисників, які боронять Україну у війні з російським агресором. У цей день всі небайдужі мешканці Павлограда долучились до загальнонаціональної хвилини пам'яті. Сьогодні вона була особливою.
Згадуємо усіх, хто віддав своє життя, військових та цивільних, дорослих та дітей.
Сьогодні ми в Павлограді, в нашому місті, провели захід. Перший захід – це вже традицією стало хвилина мовчання, вшанування всіх героїв, які загинули, захищаючи нашу Україну.
Цю акцію започаткували родини загиблих та зниклих безвісти захисників і захисниць України. Не тільки для вшанування пам'яті, а й для того, щоб нагадати кожному про ціну спокійного життя.
Другий захід – покладання квітів на честь пам'яті героїв. Вперше цей день ініціювала Львівська обласна рада, і це стало не державним поки що святом, а традицією у всій Україні вшановувати всіх захисників всіх часів в цього дня. Я впевнений, що ініціюють громадські організації, активісти ініціюють, щоб цей день все-таки став державним святом, святом вшанування всіх героїв, які і захищали Україну, і зробили дуже багато для України. Тому сьогодні на Алеї Слави ми поклали квіти героям, нашим героям, павлоградським героям, які захищаючи, загинули в цій війні.
До церемонії вшанування долучились міська влада, вихованці спортивних закладів, громадські організації та просто небайдужі містяни. Також урочисту подяку вручили військовому капелану.
України. Слава Україні!
Дякую всім нашим героям, впавшим, загибшим за нашу країну. Слава героям!
Героям слава!
У День героїв українці згадують не лише про подвиги минулого, це й про сучасність. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед усіма, хто поклав своє життя за Україну. І дякуємо живим героям, які продовжують боротьбу. Їхня відвага – наша сила, їхня самопожертва – наша незламність. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко та вся команда ПТРК.
Павлоград отримав нові сучасні автівки від німецької благодійної організації «Шнелле Нотхельф». Це стало можливим завдяки співпраці міської ради з округом Рейн-Крайс-Нойс, яка розпочала ще у 2023 році.
І сьогодні вони приїхали з подарунками, частину гуманітарної допомоги, яку вони привезли, дві фури приїхали з Німеччини, з Нойса. Ми вже розподілили між нашими комунальними підприємствами.
Техніку отримують такі комунальні підприємства, як «Затишне місто» і «Павлоград Теплоенерго». Останні використовуватимуть автоматичний самохідний підйомник для утеплення тепломереж.
Це два абсолютно нових мікроавтобуса. Один пасажирський з функціями інклюзії, які можуть виконувати, брати людей з обмеженими можливостями на коляски для перевозки людей. Це особливо важливо на сьогоднішній день. Другий мікроавтобус грузопасажир. Ну, тут багато функцій в цьому мікроавтобусі, починаючи з отакого чудового причіпа, який виконуватиме функцію з питань благоустрою в нашому місті, він буде переданий затишному місту.
Співпраця німецького міста Нойс із Павлоградом продовжуватиметься і надалі, сказав керівник німецької організації.
Я завжди говорил то, что Павлоград найкращий місто в Україні.
Я завжди казав, що Павлоград – одне з найкращих міст в Україні.
Поэтому мы зупинилися возле вас, и мы всегда сюда едем
Тому ми зупинилися саме у вас. І ми завжди сюди їдемо із великим задоволенням.
работать вместе. Дякую вам тоже.
Громадська організація «Шнелле Нотхільф» співпрацює з Павлоградом від початку повномасштабного вторгнення. Допомогу надають родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах, комунальним установам та підприємствам, лікарням, рятувальникам, спортивним закладам та притулку для тварин. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК. У Павлограді триває декларування вогнепальної зброї та боєприпасів, повідомляють у районному відділі поліції. Щоб задекларувати зброю, необхідно повідомити у поліцію про знахідку за номером 102 та упродовж 24 годин прибути до сектора контролю за обігом зброї Павлоградського райвідділу поліції. Власнику зброї треба прийняти рішення задекларувати зброю і залишити собі чи здати її до підрозділів поліції. Для декларування зброї потрібні письмова заява, паспорт, книжечка або ID-картка, фотокартка розміром 3,5 на 4,5 см, витяг про місце проживання, реєстрацію та ідентифікаційний податковий номер.
Тиждень безбар'єрності проходить в Україні. Це ініціатива, спрямована на створення інклюзивного середовища для всіх громадян.
Мета цього тижня – посприяти розвитку культури безбар'єрності в нашому суспільстві. Тобто ми маємо навчитися поважати, враховуючи всі потреби кожну людину. Тобто люди різного віку, різної статі, люди, які мають обмеження, фізичні обмеження, ми маємо створити їм комфортні умови для вільного пересування, да, комфортні умови для навчання, для отримання якихось послуг, які необхідні, соціальні, там, я знаю, юридичні питання. Да.
Тиждень безбар'єрності припадає на травень і триває 5-7 днів. Цього року він проводиться з 19 по 25 травня.
Ми маємо залучити цих людей, показати і навчитись їх сприймати і залучити до якихось рішень питань, які впливають взагалі на громаду, на всю Україну. І щоб ці люди відчували себе потрібними і вважали себе необхідною частиною цього всього, що відбувається.
У Павлограді в межах безбар'єрності установлені пандуси, спеціальні підйомники для людей з інвалідністю. Для інформаційної безбар'єрності використовують шрифт Брайля. У місті створюють інклюзивне середовище для дітей, відкривають центри для дітей з інвалідністю та допомагають отримати освіту. З дітьми працюють спеціальні фахівці, які розуміють їхні потреби. Однак безбар'єрність – це не тільки щось фізичне.
Ми надаємо послуги незалежно від того, людина, яка вона, який у неї вік. Якщо людина звернулася з питання, яке стосується нашого центру, то ми не перенаправимо її, як мінімум, що ми не будемо з вами працювати, ми завжди вислухаємо, скажемо, з чим зможемо допомогти, і якщо вже потрібно, тоді підкажемо, перенаправимо далі.
Тиждень безбар'єрності також покликаний підвищити поінформованість громадян про права і потреби маломобільних груп населення. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Бібліотеки Павлограда стають просторами, відкритими для кожного, зокрема для читачів з фізичними обмеженнями, з порушеннями зору, слуху та тих, хто потребує особливої комунікації. У Центральній міській бібліотеці імені Ганни Світличної є зручний пандус для відвідувачів на кріслі колісному, що дозволяє без перешкод потрапити всередину. Для людей з вадами зору пропонують книги, видані шрифтом Брайля. Бібліотечні фахівці допомагають опанувати цифрові навички людям похилого віку та з інвалідністю, навчитися користуватися смартфоном, комп'ютером, комунікувати в сучасному світі.
У бібліотеках Павлограда існує сімейний абонемент, коли один член родини може обрати книги для всіх членів сім'ї. А ще читачі бібліотек міста отримують доступ до сучасних сервісів онлайн, бібліотечних блогів, сторінок у соцмережах, сайтів. Адже щоб відвідати сучасну бібліотеку, не обов'язково йти до неї особисто.
З 1 червня регіональний потяг Дніпро-Харків, що проходить через Павлоград, курсуватиме не щодня, а лише 4 дні на тиждень, повідомляє Придніпровська Укрзалізниця. У напрямку Дніпра лише по четвергах, п'ятницях, суботах і неділях. У бік Харкова по п'ятницях, суботах, неділях і понеділках. Час у дорозі 4 години 37 хвилин. Відправлення з Дніпра о 16:09. Прибуття до Харкова о 20:03. Відправлення з Харкова о 9:33, прибуття до Дніпра о 13:22. Пасажирів просять враховувати зміни при плануванні поїздок.
Отоларинголог – це лікар, який займається діагностикою та лікуванням захворювань вуха, горла і носа.
Ми проводимо діагностику за допомогою сучасного методу обстеження, ендоскопії та тимпанометрії. Це допомагає нам максимально точно визначити причини скарг та ефективно призначити лікування.
Найчастіше до лікаря вузького спрямування звертаються діти з назофарингітом, аденоїдами та іншими захворюваннями.
Цей сезон захворювань був ускладненнями на середній серозний отит, тому у нас було багато роботи.
А щодо дорослих?
Дорослих це діагностика зачасту це риносинусити, середні отити, зовнішні отити. У нас проводиться діагностика захворювання гортані, голосових зв'язок. Спокійно дишимо.
Якщо пацієнт потребує подальшої діагностики, отоларинголог виписує електронне направлення, наприклад, на комп'ютерну томографію чи консультацію до інших вузьких спеціалістів для встановлення точного діагнозу.
Не характерний для дівчини баритон. Коли я запитала її, наскільки давно в неї такий голос, вона відповіла мені: ну, це мій звичний голос, я вже так розмовляю, років 10, напевно. Ми зайшли з нею, провели ларингоскопію і виявили папілозне утворення на голосовій зв'язці. Так як це тривалий процес уже, я відправила її, звичайно ж, на консультацію до ларинголога. Дівчина успішно прооперована і гарно говорить.
Саме отоларинголог допомагає знову чути улюблену музику, говорити без болю та вільно дихати. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Батьки заздалегідь зможуть визначити майбутніх опікунів для своїх дітей у разі своєї смерті чи втрати дієздатності. Документ має бути нотаріально посвідчений та зареєстрований у спадковому реєстрі. Новий законопроєкт, зареєстрований у Верховній Раді, дозволить батькам визначити осіб, яким вони довіряють піклування про дитину. Це особливо актуально в умовах війни. У розпорядженні також можна вказати осіб, які не можуть бути опікунами. Закон створює додаткові гарантії для дітей військовослужбовців, які можуть загинути або стати недієздатними внаслідок бойових дій.
Цьогоріч через укуси кліщів на Дніпропетровщині зафіксували 9 випадків хвороби Лайма. Інфекціоністи розповідають, що пік активності кліщів триває з квітня по червень та з вересня по листопад. Зараження відбувається через інфікованого кліща, який кусає людину. По статистиці 60% кліщів інфіковані. Захворювання може бути безсимптомним або починатись як ГРВІ. Підвищення температури протягом декількох днів, потім виникає слабкість, в подальшому відчувається біль у суглобах та в області серця. Хвороба Лайма відноситься до особливо небезпечних хвороб, яка може призвести до інвалідності, кажуть лікарі. Найголовнішим симптомом хвороби є почервоніння на місці укусу. Інкубаційний період до 30 днів. Нагадаємо, щорічно весною та восени у павлоградських парках та скверах проводять дезінсекцію, щоб убезпечити містян від укусів кліщів.
Дві сестрички Тікі та Таві потрапили до притулку ще цуценятами, хоч і рідні сестри, та мають різні риси характеру та темперамент.
Цю дівчинку зовут Таві. Вона була забрана ще підлітком з ВГСЧ нашого Павлоградського. Їх було забрано 4 сестрички. Двох сестричок ми вже прилаштували, а двоє ще чекають на свою сім'ю.
Таві обережна з незнайомцями, однак за короткий час звикає і стає дружньою. Дуже активна, грайлива, любить компанію інших тварин.
Вона ласкава, вона трошки недовірчива до чужих людей, але вона охороняє дуже гарно голосом. Вона дзвіночок.
Тікі більша за розміром та впевненіша. Вона швидко звикає до нових людей, охоче йде на контакт. Має вроджений охоронний інстинкт, тож стане не лише другом, а й надійним захисником.
Вона трішки більш активніша, ніж Таві. Також добра, ласкава, буде добрим охоронцем. Вона така, у нього дуже добрий бас, вона дуже добре охороняє.
Тікі та Таві стерилізовані та вакциновані і готові стати частиною нової родини.
Благодійник із Німеччини Денис Рімпо завітав до притулку та передав його мешканцям гуманітарну допомогу – корм і консерви німецького виробництва. Допомогти притулку можуть і павлоградці. Достатньо взяти собаку додому. Так у закладі звільниться місце для іншої тварини, яка потребує допомоги. Щоб взяти собі друга, звертайтесь до притулку за номером 095 278 79 11 або за адресою вулиця Харківська, 8А. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.